Тим часом не припиняють свою діяльність волонтери, які у тилу забезпечують надійний фронт для військових. Днями городочани відправили на передову авто із сканером мін.
Так, включаємо цей наш прибор. Ой, яка патріотична у нас музичка. Нажимаємо кнопочку і можемо їхати.
Ось він, цей позашляховик. Місяць тому його придбав Максим Басун. Спершу автівку ремонтували та фарбували фахівці у Городку.
Купивши машину, ми її довели до файного технічного стану. Найпершою справою то пофарбували, перетерли, пофарбували по запросах наших військових колег. І вже наступним кроком було от виготовлення саме цього пристрою для того, щоб шукати міни.
Пристрій для пошуку мін виготовляв уже мешканець Хмельницького. Чоловік спеціалізується на міношукачах і сам запропонував городочанину Максиму Басуну свою допомогу, аргументуючи це тим, що більшість автівок на передовій зазнають пошкоджень не через обстріли, а від мін.
Більшість техніки, яка пошкоджена, вона не є від снарядів, а більше від якихось ВОПів. Відповідно, ця штука не гарантовано сто відсотків захищає, як і каска від пулі там не рятує, але від більшості взривонебезпечних предметів вона захистить вас. Як противотанкова міна, мінометка, ми проїжджали, тут буде відео, получається, О З М, навіть, навіть гранату бере в умілих руках.
Установка являє собою рамку, винесену на довжину два метри сорок сантиметрів спереду машини. Робота над унікальною установкою тривала декілька днів. Як розповідає Максим Басун, завдання стояло досить серйозне, адже відповідно до технічних властивостей шукач мав бути встановлений на висоті тридцять п'ять сорок сантиметрів. Та умілому фахівцю вдалося підняти його на висоту шістдесят сантиметрів, що дає автомобілю більшу маневреність.
Тут йде впереді така рамка, в якій зашитий, власне, зашиті ці е, датчики, от, які спрацьовують на різні елементи. Йде такий провід, е, який е, доходить до блоку, який розміщений всередині на рівні очей саме водія. От, для того, щоб він не відволікався, тут е, важливо зекономити долі секунду навіть було. От, і ми його розмістили в такому місці, щоб він не відволікався при їзді, щоб міг дуже швидко зорієнтуватися і затормозити. От, я тестував на швидкості десять кілометрів, зупинявся перед міною десь півтора метри.
Позашляховик «Hyundai» уже доставлено на східні рубежі. До речі, городочанин Максим та хмельничанин Костянтин домовились про подальшу співпрацю. Наступні машини, які Максим закуповуватиме, будуть теж облаштовуватись сканером мін.